У мене є остання статистика про інформаційні повідомлення, які заповнюють безпосередньо люди, які мають зруйноване або пошкоджене житло.
Угу.
На сьогодні заявок таких в Дії подано 267 тисяч, і вони стосуються більше ніж 19 мільйонів метрів квадратних такого зруйнованого чи...
Це в 5 разів більше, ніж застарілого фонду.
Це 2 роки нам будувати. Як ми до війни будували, 2 роки нам будували, Росія це все нам знищила. І ми розуміємо, що це не остаточні цифри, тому що це ті люди, які мають доступ або мають інформацію про своє житло, вони могли внести такі дані до Дії.
До
А 19 мільйонів вони можуть перетворитися на більшу суму, на жаль.
Вона набагато більше це.
А на сьогодні в нас також є рішення, що з цим робити. Ми ділимо це житло на зруйноване, яке не підлягає відновленню, і на житло, яке можна відремонтувати.
Угу.
Те житло, яке зараз можна відремонтувати, максимально активно до такого ремонту включилися військові державні адміністрації в деокупованих областях, це Київська, Житомирська, Сумська і Чернігівська. І до опалювального сезону максимально робляться роботи, де можна поставити вікна, де можна полагодити дахи. З резервного фонду виділяються з державного бюджету гроші. Можливо, не так швидко, можливо, не так бюрократично, як би це хотілося, але що робити з житлом, яке потрібно відремонтувати, більш-менш зрозуміло.
Не в тих об'ємах, так?
Є оце житло, яке зруйновано вщент. Що з ним буде, як це буде відбуватися, яка компенсація. Зараз, ви знаєте, в парламенті йде розгляд із закону, який стосується державного бюджету на 23-й рік.
Угу.
І ми навіть в цьому законі, я б хотіла би всіх наших глядачів запевнити, в кого є така проблема зі зруйнованим житлом, ми передбачили відповідні і фінанси, і відповідні механізми для того, щоб люди змогли скористуватися такою компенсацією від держави, не чекаючи репарацій, а для того, щоб отримати своє житло. Це будуть цільові гроші. Ти їх будеш отримувати там у вигляді, скажімо так, як віртуальних грошей, але ти їх зможеш використати безпосередньо на придбання метрів квадратних. Неважливо, де в тебе було зруйноване житло, ти можеш обрати будь-який населений пункт України і придбати собі, ти будеш як людина, ти будеш обирати ні місцева влада, ні державна влада, ні якась там ще агенція, а людина буде сама обирати, де вона хоче, по-перше, жити, і яку саме там чи квартиру, чи будиночок вона буде придбати, захоче придбати.
Угу.
Це буде...
А гроші, я перепрошую, дають еквівалентом того, що у вас було зруйноване, да? Приблизно ціна.
Коли вже все зруйноване, ну дуже важко оцінити.
Ну, а от як формується ціна?
Так, буде відповідний алгоритм, відповідна прив'язка до регіону,
Вирахувати, скільки це коштувало.
Ага.
до, ну, звичайно, до того, чи це був багатоквартирний будинок, чи це був приватний сектор.
Ага. Ну, тобто плюс-мінус до ринкової ціни прив'яжуть. Ага.
Звичайно, звичайно. Тобто це не буде так, що там дають якусь невелику суму, і ти вже потім не зможеш нею скористатися.
Угу.
Будуть ці гроші, Якщо в тебе є там свої гроші, власні заощадження, ти зможеш там додати, наприклад, і придбати собі житло в Києві там чи у Львові, якщо, наприклад, людина захоче. Якщо ні, вона зможе там обрати. Давайте ж не забувати, в нас більше ніж там 1000 релокованих підприємств, і люди все ж таки хочуть обирати житло, де вони будуть працювати.
Угу. Там, де працюють.
Тому це також дуже важливо. Ми коли обговорювали в парламенті і з урядом ухвалення таких рішень, ми дуже б хотілося, щоб людина все ж таки була прив'язана до тих речей, які їй...
Абсолютно.
А у нас житло і робота. Для
І
Ну так,
українців це
знаєте, там не завжди ціни
фактично так.
найважливіше.
співпадають, я вам хочу сказати. Умовно кажучи, ти жив в Запорізькій області, а приїхав у Львівську область. Ціни там, sorry, різні, та.
Чи Закарпаття, так.
Різні, звичайно, звичайно, різні.
Та.
Тому людина буде обирати, що вона... Ми не будемо, якщо в неї, наприклад, була зруйнована двохкімнатна квартира, а вона захоче там однокімнатну чи трьохкімнатну. Ну, ми як держава і місцева влада, ми не можемо диктувати такі умови, тому люди будуть максимально мати цю свободу у виборі такого житла.
Угу. Вибори.